У мене просто нереальні мурахи. сім сім сім, одинадцять одинадцять, дванадцять дванадцять, шість нуль шість. Це не про удачу або неудачу. Це не про ти зустрінеш своє кохання або не зустрінеш. Найбільша небезпека, найбільші складнощі, вони не там, де дійсно небезпечно, а вони там, де ти не на своєму місці. Всім привіт! Мене звати Alena Webs, я блогер, маркетолог і дівчина нового часу. І нещодавно в своєму інстаграмі, підписуйтесь на мій інстаграм, заходьте в блог, я опублікувала рілс, який викликав просто масу питань, обговорень, суперечок, у когось позитивних, у когось негативних емоцій. І саме цей резонанс у суспільстві надихнув мене на те, щоб записати таке відео на YouTube. Якщо ви бачите та дивитесь це відео, очевидно, що в вашому житті ставалися такі ситуації, і ви помічали, коли ви починаєте бачити багато таких дзеркальних чисел. Що це таке? Це коли ви дивитесь на годинник, або десь, не знаю, ходите у місті, або просто вам потрапляється один один один, два два два, або на годиннику одинадцять одинадцять, дванадцять дванадцять, десять десять. І в мене в моєму житті це почалось дуже давно, але, звичайно, тоді я не розуміла, що це означає. І вже тільки потім, коли я почала медитувати, дізнаватися про цю тематику, я зрозуміла, що це все не просто так. І сьогодні я хотіла роз'яснити свій такий погляд. Знаєте, насправді дуже багато людей, і я сама, коли почала більш так поглиблюватись в теми духовності, медитації, в шістнадцять-сімнадцять років я фігачила, продавала вебсайти, там чеки, продажі, тригери, тобто я у всьому цьому вже була, я це все на собі відчула, і в якийсь момент в мене постійно були ситуації, коли в мене ставалася там стеля в доході. Я дуже часто вигорала, хоча я навіть не знала, що вигорання – це, по суті, просто накоплений ефект, коли ти зраджуєш себе. Про це також в мене був дуже тригерний рілс, який викликав ще більше суперечок, і також в мене є на цю тему актуальне, тому дуже багато чого сталося за цей час. Заходьте, коротше, в Інстаграм. Так ось, і тоді я зрозуміла, що просто матеріальних інструментів по бізнесу, табличкам, скриптам продажів цього вже недостатньо, щоб мати класний масштаб, і навіть не щоб мати класний масштаб в роботі, а щоб, маючи гроші, відчувати себе також спокійно, щасливо, проявлено та на своєму місці. Саме таким чином я прийшла у тему е, духовності, або як ви хочете, хочете це називати. І одразу скажу, що мій підхід по життю, е, я ніколи не До якоїсь теорії. Тобто, якщо я е, пробую робити медитації, я ніколи не буду називати себе або, знаєте, ставати е, йогом. Що, типу, я тепер ось тільки за це або тільки за це. Що я помічаю у дуже багатьох людей. Е, це якраз той сегмент людей, яких там називають відлетівші, е, оце все. Е, тому що, от, наприклад, вони були там супер такі матеріалістичні, про бізнес, про таблички, про ЄБШ, про чоловічу енергію, про досягнення, і потім різко вони змінюються і вже там тільки медитують, тільки ретрити, карти Таро, матриці долі е, і вся ця історія. Е, і от коли я теж пробувала ці інструменти, я зрозуміла для себе одну річ, що е, ті люди, які настільки ж яро вірять тільки в інструменти духовності, це абсолютно такі ж самі люди, як найскептичніші підприємці, які заперечують абсолютно все духовне, які такі тільки ЄБШ, тільки структури, тільки стратегії, тільки таблички, тільки матеріальне. Чому? Тому що і ті, і ті люди, вони живуть в системі. І так, якщо ви тільки суто за якийсь інструмент з духовності, ви живете в такій же самій системі, просто вона виглядає по-іншому. І давайте зараз повернемося до першочергової теми. Коли я виклала цей рілс про дзеркальні числа, я написала, що отак Всесвіт поводить себе, коли ти йдеш не по своєму шляху. І показала, що ти бачиш багато дзеркальних чисел. І потім я написала, що а ось так Всесвіт себе поводить і підказує тобі, коли ти йдеш по своєму шляху. І я прикріпила абсолютно такі ж дзеркальні числа. І що в цей час відбулося? Люди почали мені писати. А в тебе п'ять нуль п'ять стоїть, і коли ти йдеш по своєму шляху, і не по своєму. А в тебе, а я думала, що коли йдеш не по своєму шляху, просто змінюєш багато обкладинок на телефон, а коли по своєму, то, типу, в тебе одна обкладинка. Це хто це написав, це мій улюблений коментар, насправді. Е, і я дуже прям посміхалася кожен раз, коли брала свій телефон та бачила ці коментарі. Чому? Тому що люди, е, вони сприймають все дуже буквально. Хтось пише, а я завжди боюсь побачити десять десять на годиннику, тому що там це означає щось там таке-то, таке-то. Але дивіться, повернемось до е, моєї концепції про матеріальність і духовність. По суті, там дзеркальні числа або недзеркальні числа, цвяхостояння або сі ар ем-системи в бізнесі. Це все створено для лише одного. Суть завжди одна. Це допомогти тобі краще йти свій шлях.
Але люди настільки заграються або в одну тему матеріалістичності, або в іншу тему духовності, що вони забувають, що ціль всього цього одна – це допомагати вам іти свій шлях. От ви, наприклад, починали е, духовність, щоб вам було легше іти свій шлях, а потім ви ж самі починаєте настільки туди е, вкопуватись, що ви вже такі: ой, а я бачу десять десять, це страшно, це погано. Ой, а якщо такі числа, це говорить про це, а такі числа говорять про це. І виходить, що в цей момент ви все одно потрапляєте в систему. А все, що є система, це не є допомога вам, тому що в системі є правила, що якщо так, то це, якщо ви бачите цю цифру, то це тільки погано, а бачите цю цифру, це тільки гарно. І ви вже в системі, і вам це вже не допоможе йти свій шлях, тому що коли ви побачите, що у вас якась інша цифра, не гарна, погана цифра, ви одразу будете думати: ой, в мене щось не так, навіть якщо у вас все так. Або якщо у вас все не так, ви будете шукати числа, які гарні, щоб себе вмовляти на те, що у вас все так. І по суті, головне, для чого вам була дана духовність, це щоб ви краще чули себе, тому що всі відповіді, всі е, правильні е, цифри, вони це ваші відчуття. Мій рілс був створений для того, щоб показати, що неважливо, які цифри ти бачиш, <laughs> десять десять чи одинадцять одинадцять, важливо те, що ти відчуваєш внутрішньо, коли ти їх бачиш, тому що тільки це є правильною відповіддю. І коли в мене були якісь люті просто зміни, наприклад, взяти той етап, коли я поверталася з Америки, я настільки там загралася в емігрантку і в те, що я, якщо туди приїхала, то я повинна там залишитися, я повинна довести всім, що я не злилась. І в той етап життя в мене, звичайно, все пішло не так. Про це знову-таки є актуальний. В мене все йшло не так. Але при цьому такої кількості дзеркальних чисел, як я бачила тоді, мені здається, я не бачила все своє життя. І е, в той момент <laughs> я допускала таку ж помилку, як і те, що мені писали люди в коментарі. Е, я відчувала внутрішньо, що я зраджую себе. Тобто, коли я була в Америці, е, знову-таки, я це пояснювала в актуальному, як зрозуміти, коли ти йдеш не по своєму шляху. Ну, е, не треба довго думати, подивись на своє тіло, подивись на свій дохід, подивись на те, як виглядає квартира, місце, де ти живеш, подивись на те, яких людей ти притягуєш до себе, клієнтів, чоловіків, друзів. Головне, головне, це твій стан.
І дуже глибоко всередині, прямо зараз, в цю секунду, кожен із вас стовідсотково впевнено знає, чи ви на своєму шляху, чи не на своєму, чи вам зараз правильно, чи неправильно. Просто залежить те, наскільки ви дивитесь в це, і наскільки ви чесні з собою, і наскільки ви готові самі собі зізнатися, що ви йдете по своєму чи не по своєму шляху. І навіть я, маючи вже досвід і е, достатній рівень усвідомленості, знання і в матеріальних е, якихось, да, структурах, і в духовних там медитації, я все одно зраджувала себе. Гратися в гру, що ці цифри гарні, а ці цифри погані, це вже бути алгоритмом в системі. А бути алгоритмом в системі – це вже йти не по своєму шляху. У мене навіть тут є тумбочка, і там є мої такі артефакти з Нью-Йорку. Давайте я зараз покажу вам. Я вже говорила спочатку відео, що я людина, яка з дитинства завжди бачила знаки синхроністичності, дзеркальні числа. І ось е, якось, коли я вже була останні дні в Нью-Йорку, е, і тоді в мене йшло в житті просто все не так. В мене зливалися клієнти та учні, е, від мене відписувалися люди з соцмереж, в мене блог виглядав ось так. Да. При цьому я бачу купу дзеркальних чисел кожен, кожну годину. А, я йду гуляти, заходжу в Мак, беру собі каву, і мені видає ось таку красу. А, я собі це зберегла як сувенір з Нью-Йорку. А, чек, на якому м, мій номер замовлення був сім сім сім. І в цей момент, знаєте, що я відчула? Я відчула таку злість на Всесвіт, тому що я знаю, що сім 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 – це удача. Якщо, знаєте, якщо бути згідним з тим, що нам транслюють там всі якісь супер духовні езотерики і пишуть ці енциклопедії, що це гарно, це погано, такі цифри це про це, такі цифри це про це. Тому, якщо вірити всьому цьому, в мене повинна була бути удача. Але в цей момент моя удача була така, що в мене за день, у мене за день там відмовилось три потенційних клієнта. Наскільки це удачливо? <laughs> Не знаю. І тому, коли я намагалася мислити таким чином, в мене навпаки все йшло не так. Чому? Тому що сім сім сім, одинадцять одинадцять, дванадцять дванадцять, шість нуль шість – це не про удачу або неудачу, це не про ти зустрінеш своє кохання або не зустрінеш. Це про те, що, дівчина, послухай, будь ласка, себе. Чи зраджуєш ти себе? Подивись чесно на своє життя. І коли я дотямила нарешті це, Я зрозуміла, що мені треба виїжджати з Нью-Йорку. Я зрозуміла, що чекай, ти, здається, вже другий місяць не чуєш свій внутрішній голос, а живеш за своїм его. Ти живеш, щоб комусь щось довести. Ти живеш, продовжуєш жити тут, знаючи внутрішньо, що тобі треба вже змінювати, тому що просто вважаєш, що ти надто крута, щоб повернутися з Нью-Йорку в Київ, тому що ти не хочеш чути від рідних, від підписників, від людей, від друзів, що а чого це ти поїхала, а в тебе не вийшло, а тобі, напевно, так складно там, о, а ми говорили, а ми знали. І тільки через це я грала в якусь ментальну гру сама з собою і залишалася через це в Нью-Йорку. І мораль цієї історії, що зараз, повернувшись в Київ, зруйнувавши своє его, мені було нелегко. І знаєте, я дуже довго думала про те, що ну так Нью-Йорк – це місто можливостей, там дуже багато всього, і воно мирне. А я повертаюся в Київ, там небезпека, ще щось. І знаєте, в мене зараз, в мене просто нереальні мурахи. Найбільша небезпека, найбільші складнощі, вони не там, де дійсно небезпечно, а вони там, де ти не на своєму місці. І коли я їхала в Нью-Йорк першочергово, мені потрібно було бути там. І тому мені було там дуже безпечно, дуже класно, до мене дуже легко приходили гроші. Я купила там айфон за тиждень, в мене було нові підписники, запуски, все просто йшло. І потім в тому ж самому Нью-Йорку, мирному, класному, у мене все не йде. І в мене відмовляються люди, якість тіла дуже погана. І е, повертаючись в Київ, який небезпечний, я відчуваю такий спокій, таку любов, і я бачу ті ж самі <laughs> дзеркальні числа. Але я вже їх бачу зі стану спокою. Я бачу їх з розумінням, що зараз я нарешті не зраджую себе. І всі дзеркальні числа, всі знаки, всі синхроністичності, тільки ти знаєш, як це для тебе. І тому людям, езотерикам в соцмережах намагаються продати ідею того, що отак правильно, так неправильно. Чому? Тому що це вигідно. Це вигідно людям продати готову схему. Але ніхто не має схеми від тебе, ніхто не знає рішення, окрім тебе. І саме тому моя місія не бути езотериком, не бути медитатором, не бути маркетологом, не бути контентмейкером. Моя місія – бути людиною, яка покаже тобі, яка відкриє в тобі дівчину нового часу, яка в першу чергу і найголовніше знає, що тільки вона має відповіді до себе, тільки вона має е, зібрати сама свій пазл. І те, що я говорила спочатку, і те, чим я хочу зафіналити це відео, Що чи працюють карти Таро? Працюють. Чи працює матриця долі? Працює. Але чи потрібно знати основи бізнесу? Потрібно. Чи потрібно бути маркетологом і знати, як себе продати будь-якій людині в будь-яких обставинах? Потрібно. Чи потрібно мати там диплом? Потрібно. Чи потрібно не мати диплом? Потрібно. А, суть в тому, що ти обираєш з цього е, шведського столу життя, а що точково і зараз потрібно тобі. І найголовніше, тільки ти можеш знати, що з цього шведського столу потрібно тобі зараз. І тільки ти повинна обирати тільки те, що потрібно тобі. Тому що в кінці дня люди, які тобою маніпулюють, які говорять: о, ти несерйозна без диплому, а потім навпаки говорять: о, ти його отримала, і що ти тепер собі думаєш, а бізнес будувати не вмієш. В кінці дня цих людей немає, є тільки ти у себе. І тільки ти будеш відповідальна за те, що ти з'їла на цьому шведському столу. Е, тільки тобі жити потім з цим відчуттям. Те, щоб навчитися обирати своє, воно не типово, цьому не вчать. Але цьому навчилася я, проживаючи своє незвичне, цікаве, несподіване життя. І це моя місія – передавати кожній дівчині, кожній людині, тому що я бачу, як змінюється моє життя. Я бачу конкретну причинно-наслідковий зв'язок в тому, як матерія, як матеріальний світ віддає мені, коли я роблю або таким чином, або таким чином. І я хочу, щоб так було в кожній людині. Саме тому я тут, і саме тому я роблю цей контент, ці відео, саме тому я тригерю, щоб просто звернути увагу і щоб люди зрозуміли мій підхід. Я дуже вдячна тобі за те, що ти подивилася це відео. Якщо тобі дійсно відгукується такий підхід і такий погляд на поєднання матеріального та духовного світу, такий погляд взагалі на духовність, обов'язково заходь в мій інстаграм і ставай частиною ком'юніті жінок нового часу. Ми святкуємо дві тисячі підписників, за що я просто нереально вдячна. Це також, знаєте, причинно-наслідковий зв'язок моєї такої теорії, мого підходу життя, тому що як тільки я повернулася на своє місце, як тільки я почула свій голос, до цього в мене було дев'ятсот підписників, яких я намагалася набирала три роки. І просто десь за два тижні з дев'ятисот я виростаю вже до двох тисяч. Магія відбувається тоді, коли ти А на своєму місці, Б, коли ти сам обираєш те, що тобі треба, В, коли ти поєднуєш матеріальний та духовний світ. І це тільки твоя відповідальність. Тому, якщо ти хочеш цьому навчитися та розвивати це, заходь в мій інстаграм, репост це відео, підписуйся, розповідай друзям, подругам. Я буду за це дуже вдячна. Пиши в коментарі, які тематики тобі ще буде цікаво почути: дисципліна, інтуїція, жіночність, будь-що на цю тему. І зустрінемось в наступному відео.